А про 50 днів, що це кінець війни, чи це брехня? Ну, дивіться, всі прогнози, які я робила з минулого року на 25-й рік, жоден не показував мені, що буде завершення у 25-му. В цьому році вже дуже багато ми робили прогнозів, дивилися через маятник, так, розбирали, теж я особисто не бачила завершення військових дій. Зараз давайте подивимося, поділіться у коментарях, хто бажає, що ви думаєте з цього приводу, чи вже завершиться війна, врешті-решт, в найближчий час, чи ні. Ну, дивіться, мені йде одразу брехня. Одразу ілюзії, обман, брехня. Тобто це все наші ілюзії, розумієте? Коли питаю, чи буде завершення, чітка відповідь – ні. Коли питаю, чи буде якась зупинка, іде енергія супротиву і далі неготовність переходити на якісь подальші рівні у цій ситуації. Давайте тут подивимося. Коли питаю, чи правда, що 50 днів завершиться війна, знову йде брехня. Знову йде брехня, тобто багато чого говорять. От, дуже агресивна енергія, багато залежності, багато спокуси от, у цьому всьому, так? Багато маніпуляцій. Тобто це все комусь вигідно розповідати, що ось-ось завершиться, що ось-ось-ось, так. Ну, дивіться, в найближчий час ще тиснення буде. Ми будемо триматися, ми будемо стояти, тиснути на лише будуть, енергії супротиву ще йдуть. І дуже багато створюється ілюзій з приводу ситуації. Боротьба по факту ще триватиме. Мені іде іще такий, знаєте, розтягнений час, коли буде йти боротьба. Можуть бути якісь невеликі такі, знаєте, ну я не можу сказати, що це заморозки, це можуть бути якісь невеличкі моменти такого, знаєте, затища. От, але це не завершення. Я не бачу ще поки що завершення ось цієї всієї ситуації, на жаль, поки до кінця 25-го року. Будуть ще розмовляти, але це все не так просто буде.